Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні говоримо про е, велику біду, яка е, на сьогоднішній день е, якби вже нависає над майбутнім України, над Україною. І е, хочу е, також якби поєднати ті заяви, які робляться зараз, про ту біду, яка готується, з тими заявами українських депутатів народних, які ігнорують це все. І взагалі в мене якийсь трохи навіть дисонанс від того, що відбувається. В загальному давайте зараз розбирати якби цю катастрофу, яка наближається фактично, неминуче, я б навіть так сказав. Ви свою думку зможете висловити після перегляду цього відео в коментарях. Просто зараз ставте йому лайк для того, щоб підтримати відео, підтримати канал. Дякую всім моїм постійним глядачам. Якщо ж шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам відповідну консультацію. За даними ООН, за кордоном на сьогоднішній день перебуває понад шість з половиною мільйонів українців. І це ті біженці, які поїхали через вторгнення Росії. Тобто це шість з половиною мільйонів, це виключно біженці. Ще, як ми знаємо, приблизно чотири з половиною мільйони – це люди, які українці, які жили за кордоном ще до початку війни. І третина з цих людей – це діти до вісімнадцяти років. І е, декілька днів тому була заява така дуже цікава, яка в мене в голові, наприклад, просто не лягає з заявами тої самої Безуглої і інших політиків, депутатів, які готові розпрощатися з усіма українцями, які виїхали з України, і просто зараз, в період війни, не хочуть повертатись в Україну. От. І давайте зараз розберемо цю заяву, потім поговоримо трошки про заяви Безуглої і про те, що ж очікує насправді Україну найближчим часом. Аби населення України зберігалось хоча б на рівні тридцяти мільйонів, щорічно потрібно залучати триста тисяч мігрантів. Це заява, це заява директорки Інституту демографії та соціальних досліджень Елли Лібанової. І вона викликала досить серйозну е, дискусію в інтернеті. Дуже-дуже багато е, одразу ж хейту полетіло в її сторону. От, і це взагалі ніяк не клеїться з заявами Безуглої, яка готова розкидатися е, українцями, відмовлятись від українців. І я так розумію, що вона, скоріш за все, готова завозити після війни е, по триста тисяч е, е, людей з Пакистану, з Індії і так далі, щоб вони працювали на користь українського народу. Як це має бути, незрозуміло, тим не менш. Такі заяви є. От, і щодо дискусії. Голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко не погоджується з твердженням Лібанової і зазначає, що сьогодні в Україні сотні тисяч вакансій на підприємствах, не вистачає кваліфікованих працівників, таких як вчителі, медики і так далі. Попенко не бачить сенсу залучати мігрантів з Пакистану чи Бангладешу, які в більшості є низькокваліфікованими працівниками. І на його думку, варто підвищувати зарплати на підприємствах, розробити державну програму підготовки робітничих та спеці... та інших спеціальностей, і тоді українці почнуть повертатись в Україну після закінчення війни. От. Я не уявляю, наприклад, вихідця з, глобаль... з глобального півдня чи Близького Сходу електриком чи сантехніком, працюючим в Україні, додав експерт. От. І про що це свідчить? Це свідчить про те, що Україна вже зараз починає відчувати нестачу робочих рук. Це в першу чергу, звісно ж, пов'язано з війною, в другу чергу це пов'язано з нестачею працівників. Але сама заява директорки Інституту демографії говорить про те, що Україну очікує справжня, еко, справжня демографічна катастрофа. І е, з однієї сторони зрозуміло, що йде війна, люди виїжджають, але бачимо, що жодної заяви про те, що потрібно робити якісь соціальні програми, потрібно наводити порядок в країні, потрібно е, робити якісь зміни, щоб бути конкурентними, скажімо так. Замість того, щоб говорити е, про те, що е, українців треба повертати, треба їх заохочувати на повернення. Замість того виходить така собі Мар'яна Безугла і говорить, що одинадцять мільйонів українців, які зараз знаходяться не в Україні, це не українці, і в них взагалі їх потрібно позбавити громадянства. І тут питання до тієї самої Безуглої і до інших депутатів, які також роблять подібні заяви, що ті, хто за кордоном, це не українці, українців тут не треба. Тут питання до таких умовних Мар'ян Безуглих, що, ну якби чому вона готова позбавитись одинадцяти мільйонів українців, і при цьому фактично вона готова завозити триста тисяч мігрантів з Бангладешу чи Непалу, чи якихось інших країн, так, дуже бідних фактично, в Україну, щоб вони тут жили і працювали. Як це має відбуватись, незрозуміло. Це те саме стосується фактично і продажу землі, бо з однієї сторони нам говорять, що ми воюємо за свою землю, це українська земля, вона для українців, а з іншої сторони відкривають тендери на продажу цієї землі для іноземних компаній, для іноземних фізичних осіб, які можуть спокійно цю землю зараз орендувати, купити на дуже вигідних умовах, а, але при цьому захищати цю землю, викуплену іноземцями, мають виключно українці. Чому так? Незрозуміло. Чому е, цих самих е, мігрантів, так, з країн Азії, Близького Сходу, Африки не залучають в такому випадку на війну в Україні? Чому залучають виключно громадян України? Переважно, добре, так, переважно громадян України. Е, от, незрозуміло, але Однозначно, якщо якийсь такий курс буде прийнятий, якщо українці вирішать замінити умовними бангладешцями чи пакистанцями, то ми самі розуміємо, що це буде просто демографічна катастрофа, і український народ в таких реаліях просто щезне з лиця землі, і на українських землях будуть жити вже зовсім не українці. Через десять років, через двадцять років, через тридцять років. Ну, типу, якби можете свої думки з цього приводу писати в коментарях під відео. Також, на думку спеціаліста з інтернет-комунікацій та блогера Миколи Малухи, українці, які виступають проти пропозиції Лібанової щодо залучення мігрантів в Україну, повинні мати у родині не менше трьох дітей. Тобто, знову хтось щось комусь повинен. Тобто, бачимо, що Микола, я так розумію, підтримує цю ініціативу, і біженців з Бангладешу тут або народжуйте дуже багато дітей, незрозуміло, за які кошти більшість українців цих дітей має е, ростити, скажімо так, виховувати, і в яких реаліях це мають зараз робити. Незрозуміло. І він говорить наступне. Бачу, що декому не подобається теза Ель, Ель, Елі Либанової е, про те, що нам треба буде щорічно залучати триста тисяч мігрантів для відновлення і розвитку. Всі, хто проти, вже мають трьох дітей, сподіваюсь, написав Микола в своїй соціальній мережі. От, і бачимо, що для таких, як Микола, також не грає ролі, хто буде жити в Україні, чи українці, чи не українці. І зараз виходить так, що всіма доступними методами роблять, щоб українці хотіли виїхати з території України. А я думаю, це буде помітно, коли ви зайдете під будь-яке відео, з, яке з цим пов'язане, під будь-який пост в Telegram-каналі, який з цим пов'язаний, де люди просто говорять, що ми хочемо виїхати і ми там не збираємось повертатись. Або збираємось повертатись після війни, але бачимо, що Євросоюз продовжує тимчасовий захист до березня двадцять шостого року. Тобто Євросоюз не розраховує на те, що війна закінчиться до березня двадцять шостого року. Знову ж таки, це думки з коментарів від вас. От, і е, також Елла Лібанова дала прогноз, що у дві тисячі тридцять третьому році в Україні в межах кордонів дев'яносто першого року буде проживати від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів людей. Е, аби це населення зберігалось хоча б на рівні тридцяти мільйонів, щорічно триста тисяч мігрантів має бути. От. І я так розумію, що такі ентузіасти, як Еля Лібанова, ну вона просто, я так розумію, пропонує якесь вирішення цієї проблеми. От, але бачимо, що ніхто не говорить про якісь програми для українців, про якесь відновлення справедливості і порядку в Україні, про боротьбу з корупцією, реальну боротьбу з корупцією. Е, незрозуміло. От, е, і На сьогоднішній день не зрозуміло, як це має виглядати, але в загальному це просто велика е, трагедія для майбутнього України, коли робиться все для того, щоб українці, які виїхали, не хотіли повертатись в Україну і, я не знаю, щоб була відкрита дорога до е, переселення трьохсот тисяч е, мігрантів з різних країн на територію України. В загальному це все дуже сумно. М, Ви свою думку пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.